Іду на працю і дивіться, коротше, який класна луна, яка офігезна. Он туди, якщо подивитися. Ай, вночі не видно цієї красоти, яка не передається на телефон в нічному режимі, але там реально полу такий місяць багряного оранжевого кольору. Офігезно просто атмосферка. Ми йдемо на позитивчику, на тонусі. Уже ще відпрацюємо парочку змін і на вихідних зустрічаємося в гарному настрої. Як завжди, в тонусі будемо щось замучувати на стрімчику. Залітай, завжди буду рад бачитись. Підписуйся, залітай в шапку профіля, також підписуйся на тікточок, на ютубчик і ніколи не сумуй, друже. Бувають так важкі дні, але на довгій дистанції запам'ятай на все свій час, завжди вмій відновлюватись і продовжити свій рух на класному драйві. Так що, блін, офігезна погода, знаєте, таким теплотою віддає, але в повітрі дуже свіжо. Я думаю, буде злива сьогодні якась. Так що ярчайшого, гарної ночі, па-па.